Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Я вас прошу, не забувайте, будь ласка, записуйте свої відеоролики та відправляти мені. Відправляєте то, що як я виконую розминку та вправу, та вправу на силу або на гнучкість, або, або на витривалість, що ми з вами виконуємо в кінці розминки. Робимо розминку, потім вправу, як там на силу або на витривалість. Будь ласка, не забувайте підписуватись ваші ініціали, я маю на увазі ім'я, фамілію, який клас, в якому класі ви учитесь, пробачте, і від якого це зроблено завдання. Виконуємо розминку, розпочинаємо з верхніх кінцівок, руки на пояс, нахил голови вперед, назад, вліво, вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Повороти голови вліву, в праву сторону. Все виконуємо без різких рухів. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки к плечам. Чотири взмахи спокійно руками вперед, чотири назад. Спокійно руки к плечам. Розпочинаємо завдання. Раз, два, три, чотири назад. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири назад. П'ять, шість, сім, вісім. Закінчили. Дуже добре. Молодці. Наступне завдання. Чотири випади плечами вперед, чотири назад. Розпочинаємо вперед. Раз, два, три, чотири. При цьому спину тримаємо ровно, не напрягаємось. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Наступне завдання. Поочередно праве та ліве плече догори та низу. Спокійно розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед, прогиб назад, вліво, вправо. Виконуємо завдання спокійно. Ноги на ширині пліч. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, Три. Закінчили. Молодці. Наступне завдання. Руки на пояс. Чотири нахила тулуба вліво. Тягнемося рукою. Потім на п'ять, шість, сім, вісім тягнемося в іншу сторону. Спокійно розпочинаємо без різких рухів. Раз, два, три, чотири. У іншу сторону. П'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. П'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо ще одне повторення. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. П'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре, молодці. Наступне завдання. Ноги на ширині пліч. п'ятнадцять нахилів к одній нозі, п'ятнадцять нахилів к іншій нозі. Ноги на ширині пліч. При цьому, коли робимо, тримаємо ровно спину. Вправа називається мільниця. Розпочинаємо завдання. Раз. Спокійно, без різких рухів. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Продовжуємо. шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Закінчили. Ставимо ногу на носок. десять разів розминаємо одну ногу, десять разів іншу ногу. Розпочинаємо завдання. Ногу ставимо на носок. Розпочинаємо. Раз, два. Спокійно, без різких рухів. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ставимо іншу ногу на носок. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І сьогодні зробимо, як ми зробили вчора, але два підходи по п'ятнадцять рахунків тримаємо. Ставимо локти на підлогу і п'ятнадцять рахунків розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Відпочиваємо і зараз продовжуємо. Відпочиваємо декілька секунд, секунд п'ять-шість ми відпочиваємо і продовжуємо теж п'ятнадцять рахунків тримати прес, спину і нижні частини тіла. Розпочинаємо.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. На цьому все. Не забувайте присилати мені, будь ласка, ваше відео. Будьте здорові, до зустрічі, до побачення, до нових зустрічей. На все добре.